Всім привіт. Я, як кажуть, стрибнув в останній цей вагон, потрапив на цю неймовірну конференцію. От, що дуже круто, що це відбувається взагалі в цілому. Довго думав, про що розказати, але я зрозумів, що весь час на протязі 10 останніх років, може навіть 12, я займаюся тим, що я намагаюсь щось зняти, когось зняти, щось розказати. І це, в принципі, моя професія, да? Професія режисера. І я зрозумів в якийсь момент, що реальна моя місія через всі мої проекти – це пробуджувати людей. Тобто це викликати в них якісь емоції, да, потрібні брендам, потрібні ну, мені в першу чергу, бо якщо я берусь за цей проект, я хочу, щоб він, да, від нього була користь. Бо коли ти працюєш в комерції, а я працюю здебільшого в комерції з... <clears throat> Можна цей слайд, до речі, вже почитати. А я працюю загалом з комерцією, з рекламними роликами, з рекламними кампаніями, з рекламними стратегіями, з музичними відео. Також знімаю різноманітні фільми документального характеру. Вони не комерційні, але вони чесні. І це типу альтернатива тому, що коли ти створюєш комерцію, ти можеш створювати ще щось інше. Ну, в принципі, що, в мене було багато всього різного за ці 12 років, багато країн. Загалом десь 43 країни я відвідав за ці 12 років. Я не в усіх працював, але в багатьох я працював. Німеччина, Америка, Швеція, всі ці країни абсолютно різні по своїй, скажімо, по своїм підходам, да, але якісь речі дуже уніфіковані і дуже зрозумілі. Різні агенції, міжнародні і локальні. Коротше, було багато всього. Що взагалі таке режисер? Режисер – це енциклопедія непотрібних знань, на перший погляд. І це реально так. Бо я себе відчуваю в моменти, що я постійно щось читаю, я постійно щось дивлюсь, я дивлюсь кіно, дивлюсь серіали, дивлюсь кліпи, дивлюсь реклами, дивлюсь TikTok, дивлюсь Instagram, дивлюсь, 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 дивлюсь. І потім все це збирається в щось незрозуміле. І потім в якийсь момент до мене приходить бриф, який я читаю, про який я думаю, і через день, коли я стою в душі, до мене приходить певна ідея, яку я там вже там умовно забув, да, але вона трансформувалась в моїй голові і народилось щось нове. Ось, тому режисер, і я буду казати про режисера, тому що я режисер, але я ще креативний директор, і в мене є продакшн, в якому є люди, да, тобто я в певній мірі керівник. І, в принципі, для мене режисер – це дорівнює керівник. Да? Тобто можна думати про це з цієї точки зору. Хто такий режисер загалом? Це чувак, який сидить в полі, сам уєдинений, дивиться в якийсь монітор <laughs> 12 годин на день, до нього підходять якісь люди, щось йому кажуть, питають, вам фільтр або капучино, він каже, мені фільтр, будь ласка. Потім він дивиться в якийсь непонятний прибор, да, общається з якимись дівчатами, їздить, знімає на пляжах, тусується з гарними чоловіками, жінками, фоткається з гарними дівчатами в гарних платтях. Ну, приблизно ось так. У мене, до речі, є теж така фотка, прикольно. Але я ще, ну, не дійшов до цієї кондиції. Щось махає комусь рукою незрозуміло, в незрозумілі моменти. Але це частина теж роботи, і до цього треба прийти. Ну, отримує нагороди, ось так гарно. Але все це до чого? Що, <clears throat> ну, типу, dream big. Супер така попсова фраза, <laughs> але вона мені подобається. Бо без мрії і без того, що це є в вашій голові, жодна з речей не стане дійсно великою. Да? Про неї не дізнається світ. Якось, напевно, на восьмому році моєї кар'єри, коли я знімав, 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 я зрозумів, що чувак, а ти реально пробував щось дійсно прикольне в цьому житті. І в якийсь момент я, здається, був в Індонезії, підіймався на вулкан і зустрів свою подругу <laughs> з Києва. Це було дуже дивно. Вона йшла вниз, а я йшов вверх. Її звали Аліса, і вона каже: "Паша, що ти тут робиш?" Я кажу: "Ну, йду на вулкан". <laughs> Вона така: "А я вже спустилась. Слухай, я тут, коротше, придумала одну тему, була в Кенії і натрапила на школу". Я такий: "Кенія, школа, типу, ну, цікаво, давай поговоримо". Ну, коротше, ми поговорили. Вона сказала, що це школа, яка знаходиться в заповіднику в Африці біля гори Кіліманджаро, який теж є вулканом, найвищою точкою Африки. Трапилось це.
В якийсь момент я просто поїхав в Африку, чорт знає куди, in the middle of nowhere, як то кажуть, да? І взяв з собою камеру і почав все це знімати. Але що ключове в цьому, да? <laughs> Ще ближче, ось так. Нормальний слайд, до речі. Що це був за проєкт? Як так сталося взагалі? Да? І як він на мене вплинув? Він називається Risa Today. Ми створили його в 2019 році, і це проєкт, дослівно ми його назвали умовно арт-лабораторія для школи племені Масаї. Це, типу, доволі комерційне плем'я, яке, ну, доволі відоме в світі. І ми вирішили, що, блін, це ж абсолютно нереальний experience спробувати створити Art Educational Center в Африці і привести туди альтернативну освіту. І це настільки нас почало драйвити, ця ідея. Кожен з нас, нас було чотири, спочатку три founder и, потім чотири. Кожен з нас займався своєю справою. Хтось займався арт-інсталяціями, хтось працював в дизайні, я знімав, займався режисурою. І ми почали пропрацьовувати цей проєкт, і ми зрозуміли, що від цього реально нас драйвить. Коли ми розказуємо це нашим друзям, їх теж драйвить. І ми дуже боялися, що ми не зберемо грошей, бо це був проєкт, який був побудований абсолютно на нулі доларів, гривень, євро, whatever. Тобто це було побудовано тільки на ідеї і на бажанні рухатись в цьому напрямку. І буквально за місяць після того, як ми придумали цей проєкт, ми знайшли одразу партнерів, які от ви бачите на екрані, да, і з точки зору соціальних проєктів, які відбуваються не в Україні, в світі, їх дуже багато і дуже важко, ну, типу, збирати гроші. Але ми прийшли, розказали і зібрали там 150 тисяч доларів за один місяць. Що вистачило нам для того, щоб побудувати додатковий корпус в школі, привести різне обладнання. Тобто, щоб ви розуміли, це люди, це діти, які там живуть, вони, типу, не мають абсолютно нічого. Тобто ми почали працювати, скажімо так, це був zero ground, да? Тобто в них була якась шкільна база, з якою ми почали працювати. Ось, але ключовою нашою ідеєю була це альтернативна освіта, яка додатково працювала до системи освіти, яка вже в них є. Ось. Це я, який читає лекції. В мене був курс filmmaking Creative щось там <laughs> Integration, я вже не пам'ятаю. Але було прикольно, загалом ми провели 44 дні без пауз з ними, милися раз на тиждень, жили в контейнері, от він ззаду, це мій дім. Ну і показували, типу, Антарктику через Samsung VR. Ось, і коли ось цей Масай перший надягнув цей Samsung VR, мій світ перевернувся. Те, що я побачив в його очах, типу, це те, що я ніколи не бачив взагалі ніколи. Тобто це не те, що там, це може виглядати, що типу біла людина привезла на чорний континент VR-окуляри. Ні, це все ж таки про щось більше. І в той момент, коли я побачив цю людину, я зрозумів, і цих дітей, я зрозумів, що я дійсно якимись простими рішеннями, да, тобто це було дуже спонтанне, просте, але дуже зважене рішення, я зміг щось дати нове цим людям. І після того ми ще дуже багато з ними комунікували і продовжуємо комунікувати, але, на жаль, ковід там це все зупинив. Але ми продовжуємо фінансувати цю школу. І я сподіваюся, що після закінчення війни ми зможемо продовжити побудувати такий Art Educational Campus. Ми його презентували з агенцією Федорів. І Андрій теж дуже добре відгукнувся про це, тому я сподіваюся, що ми зможемо знайти гроші, які нам дадуть можливість ще побудувати там повноцінний вже кампус і на базі цього створювати такий прям educational center, де люди. Ми побудуємо, там хотіли побудувати скейт-парк, умовно, танцювальний майданчик, filmmaking room, да, щоб ці діти з абсолютно чистою, да, чистою уявою, бо вони не мають Тіктоку, Інстаграму, нічого, змогли все це побачити, відчути, зрозуміти. І мені також вдалося зняти певне документальне кіно, я його не буду тут ніяк ілюструвати і вам показувати, але в той момент я теж зрозумів, що я роблю щось надважливе, знімаючи всі ці епізоди кожен день, бачачи те, як прості речі роблять світ краще, цікавіше. І I believe that's something that changed their life and our life as well. Отже, про стани. Бо ми тут говоримо про те, що, типу, роблячи щось, ми повинні заряджати людей, з якими ми працюємо. І це дуже важлива частина будь-якого проєкту, будь-якої роботи, будь-чого, чим ви займаєтесь. І це, напевно, головна річ, яка може створити з абсолютно нічого щось дуже велике.
І от стани, в яких, наприклад, я бував, вони нам дуже допомагають зрозуміти, що з нами відбувається. От, наприклад, зараз те, що з нами відбувається, це абсолютно вже третій рік. Да? Ну, в когось третій, в кого більше. Це абсолютно унікальна частина нашого життя, яку треба взяти, подивитись на неї зі сторони, або просто поставити ось там, накласти на себе і подивитись, і зрозуміти, що з тобою відбувається, що ти відчуваєш, що ти хочеш зробити. Це час, коли ми можемо робити абсолютно все. От може здатися, що це час, коли ми не можемо робити нічого, але це час, коли ми можемо робити абсолютно все. Ось, і до чого? До того, що навіть стани надемоційні, позитивні, зрозуміло, вони впливають на нас дуже добре. Ми маємо це піднесення, це неймовірне відчуття реальності. Але стани, в якому ми зараз знаходимося, напевно, я можу трошечки це уніфікувати і сказати, що наш стан не найкращий, але в ньому треба шукати ось цей позитив і цю енергію і трансформувати її в щось велике, в велику мрію. Да? Мені здається, що дуже важливо задати питання перед тим, як щось робити, хто ми такі, чим ми займаємось. Це таке екзистенційне питання, яке буде вас драйвити завжди. В кіношколі, коли я навчався в Чехії, до речі, там не було про це написано, але я навчався в кіношколі в Чехії, мій майстер задавав мені завжди питання, ну і всій нашій групі, а хто ви такі? От просто скажіть собі, хто ви, чим ви займаєтесь, чому ви це робите, навіщо, що вам це дає. Коли ви отримаєте відповіді на це питання, дійсно, типу, реальні відповіді, вони можуть дуже багато всього вас змінити. Да? Тобто не просто, типу, подивитись на це питання і піти далі, а посидіти декілька днів, може тижнів, може місяців і зрозуміти, що ви робите. Не втрачайте зв'язок зі своєю природою, це ключ, це теж одна з моїх улюблених речей, бо, напевно, якщо в мене всередині цього не було, розуміння своєї природи, я б ніколи не прийшов до того, що я роблю. І це відображається на самоідентифікації і на тому, як я працюю з іншими людьми, як я можу їх заряджати, як я можу з ними розмовляти, що я можу їм говорити. І зв'язок зі своєю природою – це теж ключ до того, щоб робити великі проекти. Розуміючи себе, ви зрозумієте те, що дійсно може спрацювати для інших речей, але ви будете вірити в це і будете це робити. Тому це найголовне. І да, створюй те, через що тебе розуміють, впізнають. Теж дуже такий класний аспект, впізнаваність. Мені дуже часто кажуть, що ну, там, коли ролик якийсь виходить, там, та блін, це знімав, типу, цей чувак.
І це працює, бо люди тебе починають впізнавати, тому що ти працюєш над своєю самоідентифікацією, ти розумієш, хто ти, що ти і навіщо ти це робиш. Це про побудову теж певного бренду, напевно. Ну і, типу, улюбленої справи. Да, і ми підходимо трошки вже ближче, час закінчується. Я сподіваюся, що мені дадуть ще трошечки хвилин. Але да. Головний критерій для мене в якийсь момент стало те, що успіх дійсно вимірюється кількістю палаючих очей навколо нас. Бо коли я приходжу на знімальний майданчик, де в мене, наприклад, група складається зі 100 людей в моменті, да, тобто я приходжу на майданчик, де все вже працює, кожен займається своєю. Хтось приносить каву, хтось ставить світло, хтось там під'єднує якісь, ну, умовно, камеру під'єднує, там батарею, whatever. Ну, типу, дуже багато задач. Ось, і коли я все це бачу і розумію, що, чорт, якщо я зараз не почну, не включусь, це все не запрацює. І я знаходжу в будь-якій ситуації момент і сили, і енергію, щоб запустити ці процеси. І так само відбувається, коли я навіть і не знімаю, коли ми щось готуємо. Це надважливо бачити людей, які навколо тебе, що вони відчувають, говорити з ними, цікавитись їх життям. Бо це та інформація, це ті емоції, які вибудовують в нас розуміння цих всіх процесів і розуміння, і відчуття, яке створюється між вами. Ось, тому звертайте увагу на людей, з якими ви працюєте, звертайте увагу на їх очі. Не бійтесь запитати, як в них справи, або, можливо, їм треба якось допомогти. І, можливо, в цих відповідях ви отримаєте супер неочікувані якісь моменти, елементи, які вам допоможуть покращити те, що ви робите. Ось, тому звертайте на тих, хто поруч з вами, надихайте їх і самі надихайтесь. Дякую дуже. Сподіваюся, це було цікаво.